Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Нещодавно зустрічаю одну людину, питаю, куди ти йдеш? Він каже, йду на поминки. Я говорю, що там будеш робити? Він каже, ну треба там за упокой випити там 100 грам. Пом'янути друга треба, пом'янути 100 грам, пом'янути друга. Я думаю, що ви стикалися багато разів з тим, що відбувається на поминках. І я запитав, а навіщо його помінати? 100 грам пити? Він каже, ну там же в Біблії написано, помінуйте, помінуйте. І сьогодні хотів зачитати цей текст. Це Євреям, 13 розділ, 7 вірш. У всіх перекладах в основному, крім синодального, помінайте, помінайте. І то, якщо навіть взяти синодальний, помінайте, це грецьке слово, воно значить пам'ятайте, згадуйте про те, як люди були взірцем вірі. І візьміть те гарне, що було в їх житті, згадайте про це, і хай це буде приклад для вашого життя. Йде мова про це. І ось я читаю в українському перекладі. Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Я не бачу тут, що треба пити 100 грам, порвати гармошку, співати. Я бачу, що ми повинні пам'ятати, були наставники, тренери, вчителі, там, люди, які вплинули на наше життя. Вони чомусь доброму нас навчили, наприклад, Слову Божому, або доброму, або людина тебе вчила в ДОСААФі, як керувати машиною, і вона померла. Зважайте або дивлячись на кончину їхнього життя, або дивіться на те, зважайте на те, як вони жили і померли, та наслідуйте, щось наслідуйте. Наприклад, віру їхню, якщо ми християни. Щось ми можемо наслідувати. Ось це слово, воно в грецькій звучить «мемеоомай», «мемеоомай». І це значить наслідувати, діяти в своєму житті так, щоб мати когось взірцем або бути для когось взірцем.
Тобто наслідувати, імітувати, відтворювати, діяти за чиїмось прикладом, брати за зразок, копіювати. Наслідувати, діяти в своєму житті так, як хтось. Тобто ми відтворюємо добрі речі, ми відтворюємо, як людина молилася, вірила, сподівалася на Господа. І там взагалі не йде мова про те, щоб помінати, випити 100 грам. Тому давайте ми будемо згадувати людей, які вплинули на нас. І буде час, коли вони будуть полишати землю. Ми віримо, що багато з них піде до Господа. І ми будемо зважати на те, або дивитись на те, як вони закінчили, і брати добре, гарне, як приклад на своє життя і покликання, і будемо наслідувати нашою вірою, щоби жити вірою, як жили вони. Тому хай Господь нас благословить. Амінь.